Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні розглянемо з вами питання вибору вогнегасників. Перший вогнегасник був запатентований 7 лютого 1863 року в Сполучених Штатах Америки, а саме в штаті Вірджинія. Саме в цей день американський інженер і винахідник Алан Крей офіційно запатентував перший вогнегасник. Тоді протипожежний засіб був схожий на звичайну пляшку, але з часом вогнегасник став основним первинним засобом пожежогасіння. До первинних засобів пожежогасіння також відносять пожежний інвентар. Це покривало з негорючого теплоізоляційного полотна або повсті, ящики з піском, бочки з водою, пожежні відра, совкові лопати. Та пожежний інструмент – це гаки, ломи, сокири тощо. Їх застосовують для ліквідації невеликих загорянь на початковій стадії до приведення в дію стаціонарних та пересувних засобів гасіння пожежі або до прибуття пожежної команди. Кожне приміщення, відділення, цех, транспортний засіб повинні бути забезпечені такими засобами у відповідності з певними нормами. Серед первинних засобів пожежогасіння найбільша роль відводиться вогнегасникам. Вогнегасником називається технічний засіб, призначений для припинення процесу горіння шляхом подачі вогнегасної речовини з корпусу під дією надлишкового тиску. Традиційно вогнегасники поділяють за видом вогнегасної речовини на газові, це вуглекислотні, хладонові та інші, порошкові, які містять сухі речовини на основі карбонату і бікарбонату натрію, пінні, це хімічно пінні, наприклад, аерозольні, повітряно-пінні вогнегасники, тобто водяні. Також вогнегасники поділяють за призначенням на вогнегасники загального та спеціального призначення. Загального призначення пристосовані для гасіння пожеж класів A, B, C, E на початковій їх стадії, а спеціального для гасіння пожеж класів D та F. За способом транспортування вогнегасники бувають переносні, їх повна маса становить до 20 кг, та пересувні, їх повна маса становить до 450 кг. А за обсягом корпусу вогнегасники поділяють на малолітражні переносні з масою заряду до 5 кг, промислові переносні з масою заряду до 20 кг та пересувні і стаціонарні з масою заряду до 450 кг.
За принципом же витискання вогнегасної речовини вогнегасники бувають з балоном, що містить всередині газ-витискувач. Газ може бути стисненим чи зрідженим. У разі використання їх необхідно тримати у вертикальному положенні горловиною догори. Та вогнегасники з газом закачним. Балон з газом-витискувачем у пересувних вогнегасниках міститься ззовні корпусу. Традиційно типи вогнегасників позначають за допомогою сполучення літер та цифр. При цьому літери – це перші літери від назви типу вогнегаснику, класифікація за видами вогнегасної речовини, а цифри вказують на масу вогнегасної речовини в кілограмах, що міститься в корпусі даного вогнегасника. Наприклад, ВП5 – це вогнегасник порошковий з масою вогнегасної речовини 5 кілограмів. Позначення типів вогнегасників – це класифікація за вогнегасною речовиною. Наступна: ВВ – вогнегасник водяний, ВВП – вогнегасник водопінний, в тому числі і аерозольний, який позначається ВВПА. ВГ – вогнегасник газовий, в тому числі вогнегасники вуглекислотні, які позначаються літерами ВВК, та ВП – вогнегасник порошковий. Давайте більш детально з вами розглянемо саме типи вогнегасників, принципи їх дії, а також основні переваги та недоліки кожного з них. Пінні вогнегасники використовують для ліквідації горіння твердих речовин, легкозаймистих і горючих рідин. До цієї групи вогнегасників належать водяні та водопінні вогнегасники. Такі вогнегасники забороняється застосовувати для гасіння обладнання під напругою, а також речовин, які вступають з водою в екзотермічну реакцію, тобто реакцію, яка супроводжується інтенсивним виділенням тепла та розбризкуванням рідини. Водяні вогнегасники призначені для ліквідації горіння твердих речовин, таких як деревина, папір, текстиль. Завдяки охолоджуючим властивостям водяні вогнегасники надзвичайно ефективні при гасінні пожеж класів А. Поряд з цим вони неефективні для ліквідації пожеж інших класів, зокрема B, C, D, та небезпечні при гасінні пожеж класів І, тобто електроустаткування під напругою, оскільки вода добре проводить електричний струм, використання водяного вогнегасника може призвести до ураження людини під час його використання.
Водяні вогнегасники є відносно дешевими, простими та зручними в експлуатації. Вода не токсична для людини та навколишнього середовища. Проте водяні вогнегасники не універсальні. Фактично їх використовують лише для гасіння пожеж класів А. Отже, для ефективного захисту приміщення завжди необхідно додатково передбачати наявність вогнегасників ще й інших типів. Також ефективність водяних вогнегасників значною мірою обмежена тиском води, що впливає на відстань розбризкування води і не дозволяє ефективно використовувати такі вогнегасники для гасіння пожеж у великих приміщеннях або у важкодоступних місцях. Окрім цього, вода має точку замерзання, що також обмежує використання водяних вогнегасників на відкритій місцевості в холодну пору року або у приміщеннях з низькими температурами. Вода псує поверхні, на які потрапляє, що не дозволяє використовувати такі вогнегасники в приміщеннях архівів, музеїв, серверних тощо. До групи водопінних вогнегасників відносять аерозольні вогнегасники, але вони, як за принципом дії, так і за перевагами та недоліками, суттєво відрізняються від інших представників даної групи. Вогнегасники аерозольні призначені для гасіння та ліквідації пожеж твердих горючих речовин, легкозаймистих та горючих рідин, розчинних або нерозчинних у воді, електроізоляційних матеріалів, обладнання, зокрема, яке знаходиться під напругою. Необхідно відмітити, що аерозольне пожежогасіння – це нестандартний метод боротьби з поширенням відкритого вогню. Принцип його дії заснований на виділенні дрібних частинок аерозолю у вигляді густої аерозольної хмари. При контакті хмари з полум'ям аерозоль замінює вільні радикали кисню, таким чином припиняється процес горіння на фізико-хімічному рівні. А завдяки високій ендотермічній дії вогнегасної речовини також відбувається швидке охолодження розжарених предметів. Аерозольний метод є об'ємним методом гасіння пожеж, тобто у всьому приміщенні створюється середовище, що не підтримує процес горіння, навіть у важкодоступних місцях. Вогнегасна концентрація аерозолю може зберігатися у приміщенні протягом певного часу, і завдяки цьому виключається можливість повторного займання. Аерозольні вогнегасники є екологічно нешкідливими, нетоксичними та хімічно нейтральними. Такі вогнегасники не потребують перезарядження, в них низька вартість та відсутні експлуатаційні витрати на перезарядження тощо. Аерозольні вогнегасники використовують для гасіння майже всіх класів пожеж A, B, C, E в широкому діапазоні температур від мінус 50 до плюс 95 градусів за Цельсієм. Аерозольна піна не ушкоджує матеріальних цінностей, легко видаляється з поверхонь. Також такі вогнегасники дозволяється використовувати на електроустаткуванні без зняття напруги. Однак не всі моделі аерозольних вогнегасників можна зупинити після запуску, і під час застосування корпус аерозольного вогнегасника може нагріватися до дуже високих температур, що потребує додаткових заходів безпеки при застосуванні. Аерозольні вогнегасники дозволяється використовувати у приміщеннях лише після евакуації всіх людей. Також аерозольні вогнегасники не підходять для гасіння рідин або предметів, яким потрібен кисень для горіння. Це лужні метали, кисневмісні речовини та сполуки. Найчастіше з групи газових вогнегасників використовують вогнегасники вуглекислотні. Вуглекислотні вогнегасники наповнені рідкою рідиною, яка вступає в хімічну реакцію і перетворюється на газ при розпиленні з вогнегасника. Осередок займання гаситься за рахунок того, що вуглекислий газ витисняє кисень і не дає вогню поширюватись. Також відбувається охолодження поверхні, яка вкрита полум'ям, за рахунок дуже низької температури вуглекислоти, нижче мінус 70 градусів за Цельсієм. Вуглекислотні вогнегасники використовують для гасіння електроустановок, що знаходяться під напругою, рідких горючих речовин, а також для гасіння цінних речей, оскільки вуглекислота не псує поверхню, на яку потрапляє. Але через відсутність змочувальної здатності вуглекислотні вогнегасники не використовують для гасіння тліючих матеріалів. Через дуже низьку температуру вуглекислоти гасити таким пристроєм одяг, що горить безпосередньо на людині, не можна. Також слід бути обережним і уникати прямого контакту раструбу апарату з відкритими ділянками тіла, оскільки можливе обмороження. Хладонові вогнегасники застосовують для гасіння твердих та рідких горючих матеріалів, найчастіше при пожежах у герметичних ємкостях або приміщеннях.
Вогнегасники порошкові наповнюють спеціальним порошком та газом, який його витісняє у момент використання. За необхідності загасити осередок займання необхідно натиснути на пусковий важіль на пристрої. В цей момент всередині балону газ витісняє порошок, який потрапляє на поверхню, що горить, та перекриває до неї доступ кисню, в результаті чого вогонь згасає. Порошкові вогнегасники застосовують для усунення загоряння твердих горючих речовин, таких як тканина, гума, деревина, папір, металів, для гасіння електроустаткування під напругою, для пожеж на транспортних засобах, на об'єктах з великими матеріальними цінностями, на кшталт лабораторія, музей тощо. Застосування порошкових вогнегасників для захисту обладнання, що може вийти з ладу в разі потрапляння в нього вогнегасного порошку, наприклад, електронне обладнання, електронно-обчислювальні машини, дозволяється лише за відсутності газових вогнегасників. Оскільки порошковий вогнегасник не володіє охолоджуючою здатністю, після його використання можливе повторне загоряння. А оскільки порошки токсичні, то при гасінні пожеж у приміщенні за допомогою порошкового вогнегасника необхідно використовувати засоби захисту органів дихання та очей. Також необхідно пам'ятати, що при використанні порошкового вогнегаснику у повітря виділяється велика кількість пилу, який суттєво погіршує видимість вогнища займання. Під час вибору типу і необхідної кількості вогнегасників як елементів протипожежного захисту об'єкту слід керуватися нормативним документом «Правила експлуатації та типові норми належності вогнегасників», які містять рекомендації щодо вибору типу та кількості вогнегасників, їх розміщення, технічного огляду тощо. Критеріями вибору типу і необхідної кількості вогнегасників згідно із зазначеним нормативним документом є площа об'єкту захисту, особливості експлуатації вогнегасника, клас можливих пожеж та категорія приміщення за пожежовибухонебезпекою. Як визначити клас пожеж та категорію приміщення, ви можете дізнатися у відео, яке вже доступно на нашому каналі. Посилання ви можете бачити на екрані та в описі під відео.
Також в описі під відео ви знайдете посилання на нормативні документи, які згадуються в даному відео. Інформація щодо вибору типу та кількості вогнегасників наведена у додатках 4-7 даного нормативного документу і для зручності сприйняття структурована у вигляді таблиць. Необхідно зазначити, що в нормативному документі наведено мінімальну необхідну кількість вогнегасників для захисту об'єкту. Зараз ви бачите таблицю додатку 4. Вона стосується норм належності порошкових вогнегасників для виробничих і складських будинків та приміщень промислових підприємств. Додаток 5 містить рекомендації щодо норм належності водяних та водопінних вогнегасників для виробничих і складських будинків та приміщень промислових підприємств. Додаток 6 містить інформацію щодо належності газових вогнегасників для виробничих і складських будинків та приміщень промислових підприємств. Додаток 7 містить інформацію щодо норм належності вогнегасників для гаражів та автомайстерень. Для кращого розуміння, як саме обирати вогнегасники за допомогою типових норм належності вогнегасників, давайте розглянемо на прикладі. І так, нам необхідно оснастити вогнегасниками пакувальне відділення фармацевтичного виробництва площею 84 квадратних метри. В першу чергу необхідно провести класифікацію приміщення за показниками з пожежовибухонебезпеки, тобто визначити клас можливих пожеж та категорію приміщення з пожежовибухонебезпеки. Як це робити? Детальне відео вже доступне на нашому каналі, а посилання ви можете знайти в описі під відео. Результати класифікації ви бачите на екрані у вигляді таблиці. Отже, пакувальне відділення фармацевтичного виробництва, клас можливих пожеж А та І, категорія приміщення з пожежовибухонебезпеки В. І це приміщення без горючих газів. Далі нам необхідно, враховуючи визначені показники, враховуючи площу, за допомогою рекомендацій типових норм належності вогнегасників обрати необхідний тип та кількість вогнегасників. Починаємо ми з вами визначення необхідного типу та кількості вогнегасників з додатку 8 типових норм належності вогнегасників. Таблиця даного додатку нам дає можливість визначити необхідний тип вогнегасників, який буде придатний для гасіння пожеж тих класів, які в нас визначені в нашому приміщенні. В нас ми визначили, що можливі пожежі класу А та І. Для класу пожеж класу А підходять всі вогнегасники, крім газових, тобто це і водяні, і водопінні, і порошкові. Для гасіння пожеж класу І підходять, якщо не рахувати виключення, то підходять порошкові та газові вогнегасники. Перекликаються в нас газовий не підходить, підходить, значить, тобто ми його не можемо обирати, а порошковий, ви бачите, плюсик для одного класу пожеж і плюсик, тобто рекомендовано, дозволено до застосування і для другого класу пожеж. Отже, для нашого приміщення пакувального відділення фармацевтичного виробництва, яке ми розглядаємо в якості прикладу, для гасіння пожеж тих класів, які ми визначили відповідно до рекомендацій нормативних документів, підходить порошковий вогнегасник. Далі відкриваємо з вами типові норми належності вогнегасників. Вони доступні за посиланням на сайті Законрада. Повне посилання ви можете знайти в описі під цим відео. Так, відкриваємо додаток 4. Він якраз містить рекомендації щодо норм належності саме порошкових вогнегасників, які ми визначили як рекомендовані для нашого прикладу. І за цією таблицею зараз будемо обирати з вами необхідну кількість вогнегасників і масу заряду даних вогнегасників. Звернувшись до додатку 4, ми з вами в першу чергу повинні звернути увагу на категорію приміщення. Таблиця містить рекомендації для приміщень категорії А, Б, В з наявністю горючих газів і рідин. Також для приміщень категорії В за відсутності горючих газів і рідин, для приміщень категорії Г та приміщень категорії Г і Д. Нагадую вам, що в нас в прикладі ми визначили, що приміщення відноситься до категорії В без виділення горючих газів. Тобто ось ця частина таблиці якраз нам і потрібна. Далі нам необхідно з вами врахувати площу приміщення та клас пожеж. Класи ви бачите тут якраз A та E, ті самі, як і в нашому прикладі, підходять нам всі варіанти по цій частині таблиці. А що стосується площі, то якраз в нас 84 квадратних метри, це вкладається в діапазон більше 50 до 100 включно. Тобто ось ця частина таблиці додатку 4 якраз нам і потрібна. Ми з цієї строки повинні обрати ту кількість вогнегасників, яка нам і потрібна. Кількість вогнегасників та масу заряду з рекомендованих в цьому рядку ви обираєте самостійно, ґрунтуючись на тому, скільки в приміщенні пожежовибухонебезпечних зон, як розміщено обладнання, матеріали та робочі місця. Нагадую, що для захисту об'єкту від пожежі нам необхідно обрати одну з позицій, наведених у таблиці додатку. Тобто, якщо ми піднімемося трохи вгору, ми можемо побачити в шапці таблиці, що даний стовпчик – це кількість вогнегасників масою заряду 5 кг, наступний стовпчик – це кількість вогнегасників масою заряду 6 кг, далі 8, 9, 12. Це все стосується переносних вогнегасників, а ось цей блок – це що стосується пересувних вогнегасників масою заряду 20, 50, 100 та 150 кг відповідно кожний. Вертаємося до нашої строчки. Нагадую, ось ця строка відноситься до нашого прикладу. Ми бачимо, що пересувні вогнегасники не рекомендовані, рекомендовані лише переносні. Маса заряду 5, 6, 8 і далі. І бачимо різну кількість. Як я вже і сказала, спираючись на особливості приміщення, на кількість пожежовибухонебезпечних зон, особливості розміщення обладнання, матеріалів, робочих місць, ми з вами обираємо якраз якусь одну з цих рекомендованих позицій. Тобто або лише 3 5-кілограмових вогнегасники, або тільки 3 6-кілограмових вогнегасники і так далі. От лише одну позицію з цієї строки. Отже, з додатку 4 ми обрали приміщення категорія Б за відсутності горючих газів і рідин, площа від 50 до 100 метрів квадратних, клас пожежі А та І.
І, відповідно, три вогнегасники масою по 5 кг кожний, тобто три вогнегасники ВП-5. Відповідно до правил пожежної безпеки в Україні, вогнегасники встановлюють в легкодоступних та помітних місцях біля входів або виходів з приміщення, в коридорах тощо, а також на ділянках з найбільшою вірогідністю виникнення осередків пожеж. Якщо в одному приміщенні знаходяться декілька різних за пожежною небезпекою виробництв або технологічних процесів, які не відділені один від одного протипожежними стінами, то всі ці приміщення повинні забезпечуватись вогнегасниками, пожежним інвентарем та іншими видами засобів пожежогасіння за нормами найбільш небезпечного виробництва. Переносні вогнегасники розміщують на стінах, колонах, на висоті не вище, ніж 1,5 метри від рівня підлоги та на відстані від дверей, достатній для їх повного відчинення, а також встановлюють у пожежних шафах, спеціальних тумбах, на пожежних щитах та стендах. Відстань між місцями розташування вогнегасників не повинна перевищувати 15 метрів для приміщень категорій А, Б, В, горючі гази та рідини, та 20 метрів для приміщень категорій В та Г. Місця розташування вогнегасників необхідно відмічати знаками, наприклад, такими, як ви зараз бачите на своїх екранах. Будинки адміністративного та побутового призначення і громадські будинки, в тому числі підприємства торгівлі, на кожному поверсі повинні мати не менше двох переносних порошковий, водопінний або водяний вогнегасників з масою заряду вогнегасної речовини 5 кг і більше. А в разі площі поверху більше 100 метрів квадратних кількість вогнегасників приймається з розрахунку 1 кг вогнегасної речовини на кожні 10 квадратних метрів площі підлоги. Крім того, слід передбачити по одному газовому вогнегаснику з величиною заряду вогнегасної речовини 3 кг і більше на 20 метрів квадратних площі підлоги в офісних приміщеннях з оргтехнікою, коморах, електрощитових, вентиляційних камерах та інших технічних приміщеннях та на 50 метрів квадратних площі підлоги в приміщеннях архівів, машинних залів, бібліотек і музеїв. Приміщення площею менше, ніж 20 квадратних метрів, в яких розміщено оргтехніку, слід оснащувати переносними газовими вогнегасниками, тобто вогнегасниками ВВК-2. Для захисту приміщень від пожеж, пов'язаних з горінням речовин, які застосовуються для приготування їжі, це рослинні або тваринні масла і жири, слід використовувати переносні вогнегасники з можливістю гасіння пожеж класу F з розрахунку один такий вогнегасник на одне окреме робоче місце. Сподіваюсь, що у вас не залишилося запитань, як саме обирати вогнегасники після перегляду нашого відео. Якщо у вас виникають запитання, пишіть їх, будь ласка, в коментарях під відео. Дякуємо вам за увагу. На все добре!